Народний депутат України Віталій Журавський постійно працює у своєму виборчому окрузі, а тому добре знає проблеми громади та намагається сприяти їх розв'язанню. Під час зустрічі з громадами сіл Коростишівського району говорили про актуальні проблеми сьогодення. Найбільше людей турбує питання миру у нашій країні. Люди вимагають негайно повернути додому військовослужбовців вісімнадцяти-дев'ятнадцятирічного віку. Парламентар висловив власне бачення врегулювання ситуації.
На мою думку, не можна мобілізувати в військо дітей вісімнадцять-дев'ятнадцять років. Його потім цих людей просто використовують як гарматне м'ясо в АТО. Вони не вишколені, вони не вміють воювати. Варто залучати досвідчених людей, ті, хто перебував в гарячих точках нашої планети, треба їх мобілізовувати. Звичайно, ворога можна перемогти кращим озброєнням, кращим матеріальним забезпеченням, ну і вишколом військовим. Це дуже важливо. Ну, врешті-решт, варто повернути додому, додому тих військовослужбовців, які там знаходяться від початку антитерористичної операції. Треба провести ротацію. І особливо тих, хто має двоє і більше дітей.
Також на прохання громад сіл Мінійки, Кам'яний Брід, Більківці, Козіївка, Городське, Студениця, Кмитів та Харитонівка Коростишівського району народний депутат України Віталій Журавський подарував пральні машини, музичні центри, косарки, три тонометри, комп'ютери, принтери, тенісні столи, комплект посуду для дитячого садка та шістнадцять електричних конвекторів.
Ця підтримка дуже нам важлива, тому що коштів не вистачає. Ми зробили ремонт великий в будинку культури. І на електроконвектори в нас коштів немає. Ми думали, будемо мерзнути, але дякуємо нам за таку підтримку. Ми, ми дуже раді.
Дуже важливо, ну, таку людину мати, яка допомагає і, ну, в добрі, і, може, і в біді, хоча в нас біди не було в селі. Ми маємо тільки по доброму підтримку депутата. Ну, вдячні такій людині і хочемо, щоб таких депутатів у нас було багато. І тоді в нас наступить мир.
Бачимо підтримку нашого народного депутата Віталія Станіславовича. Він буває часто приїжджає, якщо приїжджає у Коростишівський район, заїжджає в село і інтересується проблемними питаннями нашої громади.
Також політик за власний кошт допоміг з утепленням та встановленням вікон у Коростишівській музичній школі.
Буде тепліше, і ми вдячні Віталію Станіславовичу за те, що він нас підтримав. Такий нелегкий, важкий час для нашій Україні. Ми дуже йому вдячні, і ми будемо голосувати за його передвиборну кампанію знову, якщо він буде в нас.
В свою чергу парламентар запевнив, що і надалі планує підтримувати своїх виборців, працювати на благо громади не лише у сесійній залі, а й на території виборчого округу та сприяти у розв'язанні актуальних проблем.